На фасаді Івано-Франківської обласної клінічної лікарні з'явився символічний мурал надії та довіри. Автором ідеї став знаний художник Нікіта Тітов. Мурал у синьо-жовтих кольорах площею сто вісімдесят метрів та шириною три метри створили за ініціативи самих медиків. Підтримка та впевненість, що все налагодиться. Такі емоції виникатимуть у пацієнтів, які потраплятимуть до лікарні, каже митець.
Зараз взагалі такий час, коли нам всім дуже важко. Неважливо від того, хворий ти чи ні, неважливо від того, чим ти займаєшся. І навіть лікарі, які приходять сюди на роботу, вони кожен день стикаються з такими речами, як і всі ми, які, через яких їм теж важко. Не тільки там лікуючи людей, а ще просто ті новини, які ну, відбуваються в країні, ці, вони, вони важкі для всіх. І тому саме ця робота, вона, ну, мені б хотілося, щоб вона підтримувала не тільки а, людей, які лежать в лікарні, які звернулися за допомогою, а взагалі просто будь-яку людину, яка сюди приходить.
До завершення муралу довіри та надії організатори вирішили долучити також працівників лікарні, пацієнтів та всіх охочих. Медики впевнені, такий символічний стінопис буде позитивно впливати на пацієнтів та сприятиме швидкому одужанню.
Ми відкриті для пацієнтів, ми завжди готові подати руку довіри, і пацієнти мають довіряти. І в тій такій якійсь солідарності ми бачимо, що ми мужні, ми сильні, ми сильні як нація, і ми сильні, коли ми об'єднуємося. А з нашого боку, як лікарів, то важливо завжди бути відкритими, і пацієнт от, він відчуває, він бачить цю відкритість.
Художники кажуть, розробляли ескіз близько шести місяців, а вже саме нанесення фарби тривало два тижні.
Тут є висота, тут є відповідальність, це праця з фасадом, вона має працювати, вона має бути ніби надійно, і рештування високе, звичайно, що тут є, але тут з другого боку є інтерес в цьому всьому. З, з, з Микитою так ми і говорили на самому початку, що ну, одна людина це не може зробити, тобто то, тому дуже добре, що тут зібралося багато людей. Один хтось вміє е, безпечно поводитися на рештуванні, один хтось вміє намалювати ескіз, і, і, а хтось ще вміє це започаткувати, придумати, зменеджерувати. Ну, тут я вдячний просто команді всій, не тільки моїй, а всій, яка тут брала участь, бо це, ну, досить успішна штучка для мене самого.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.